Ті, хто пишете мені коментарі по самовільному залишенню частини, по реабілітації, щодо виплат після поранення, щодо виплат родинам загиблим, як діяти, коли безвісті зник військовослужбовець, як діяти, коли неналежні накази дає вище командування. Ви ті всі ситуації описуйте, будь ласка, чітко і по суті. У WhatsApp або у Signal я завжди відписую. Коли ж ви мені пробуєте зателефонувати і замість п'яти хвилин розповісти півтори години трагедію свого життя, логічно, що у мене не вистачає цілого дня. Тому, якщо ви чітко і по суті пишете, я завжди відпишу або завжди дам того, хто зможе надати консультацію безкоштовно. І ключове, з військовослужбовців, з ветеранів, котрі мали такий досвід. Ключове та найголовніше, будьте готові не вирішувати власні шкурні питання, а в майбутньому допомогти іншим військовослужбовцям з нашої, поки що, на мою думку, совєтської армії зробити гідну українську.